Продовжимо сьогодні зварювальні роботи. Я показувала вам вересовий сад, показувала, що тут є плетючі троянди, для них немає опор. Вирішили ми їх змайструвати, придбали отаку профільну трубу. Хочу щось пофантазувати та придумати з цих труб таку опору для плетючих троянд. Будемо працювати. Вийшли у нас отакі дві рами. По кутках зварені, зачищені, потребують фарбування. Потрібно зробити ще ніжки, які будемо забивати в землю, і декорувати центр цієї рами. Продовжуємо роботу з опорами під троянди. Вбили в землю труби, зараз покажу. Ось такі труби. Вони без бетону, не забетоновані, вбиті на глибину десь 50 см в землю. До них приварена опора, яку чоловік мій зварював. Все це прогрунтоване зараз в чорний колір. Кожна сторона цієї опори має 1,5 метри. Залишилось тільки пофантазувати та придумати, що сюди зробити всередину, як решітку. Але вже такі думки у мене вже були, що сюди зробити. І ось зараз вам покажу. На іншій опорі ми вже продовжили роботу. Була у мене така задумка. Так, зараз покажу. Ось з іншої сторони самшиту ми вже зробили ось таку дизайнерську річ. На цю рамку, ось видно чорного кольору, ми прикрутили в такій хаотичній формі такі пластикові круги. Це колись залишились від декорацій в якійсь організації. Я зараз вам навіть не скажу, що це було. Такі пластикові нарізані круги в хаотичній такій формі прикручені. Спочатку прикручувала я більш так симетрично, але це так виглядало, як олімпійські кільця. То вирішила переробити трошки. Ну, ось так вийшло.
Так зробимо, мені сподобалось, так зроблю і другу частину. Тепер самшит видно, бо троянди вже накривали самшит, вже не було його і видно. Вже пора і стригти кущі, але троянди не давали. Вже розплелася ця трояндочка. Вона росте тут лише 2 роки. Прийшла мені таким хорошим кущем, не однорічка, мабуть, двохрічка була. Дуже мені подобається цей сорт П'єр де Ронсар. Ось квітка вже повністю розкрилась. Посередині такий ніжно-рожевий колір, зовні біленька. Саме цей сорт, він того вартий, щоб знаходитись на передньому подвір'ї. Як сухоцвіти залишились головки аліумів. Ще тут росте ірис спурія, ще він не розрісся, але коли будуть такі великі кущі, подивіться, такий лавандовий колір, і в поєднанні з цією трояндою дуже добре виглядає. Я висадила цей ірис з обох боків. Маленький, прикрила троянда, то його і не видно було, і не наріс, і сухо тут. У нас дуже велика посуха, дощів немає, все поливаємо, тому іриси в цьому році не дуже так виглядають. Вже підв'язала троянди, тому вони розвернуті в інший бік. Треба було раніше, як завжди, не вистачає часу. Ну, ось так. Продовжуємо свої роботи. Ще в мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, чи залишити ці кільця білого кольору або пофарбувати? Якщо пофарбувати, то в який колір? Я б залишила і білого, оскільки позаду є погріб, теж він оббитий пластиком. Це ще робили не ми. Ми так його вже придбали. І Ці кільця як розмивають пластик погрібу, то мені так більше подобається. Якщо знову пофарбую в якийсь темний колір ці кільця, то оце недолуге створіння у вигляді такого погрібу буде дуже видно. Ось така в нас тут зона відпочинку вимальовується. Вибачте за відро. Тут ще буде столик. Покажу вам. Така у нас зона. Плитку просто клала на ґрунт, без якихось сумішей. А позаду у мене мій вересковий сад з рододендронами, вересками та азаліями. Вже треба підв'язувати, бачите, як з цієї сторони троянда вже навалюється на цю сторону. Скільки буде квітів, подивіться. Треба скоріше зробити опору, щоб вона найкраще виглядала. Кращого сорту я не знаю, якщо знаєте, скажіть, бо для мене це найчудова квітка. Закінчили робити другу опору. Ось у нас так вийшло. Друга трояндочка. Саморізами кріпили до металу. Ось такими між собою. Сам процес ми не показували, бо я тримала, чоловік крутив, і камеру тримати було нікому. Штативу у нас немає. Тому показую вже роботу зроблену, як воно є. Наші самшити.
Перейду на іншу сторону заїзду, щоб вам показати з цієї сторони, як воно виглядає. Ось так. Білий колір, звичайно, такий дуже виділяється на фоні. Не знаю. Дуже беруть мене сумніви, чи фарбувати, чи не фарбувати. Чоловік хоче пофарбувати, а мені подобається білий колір. Звичайно, ще пофарбуємо свою альтанку, поки немає на це часу, та й коштів немає. Будемо займатися трохи пізніше. Це ми все робили з того, що в нас було матеріали. Лавочки також це купували 3 роки назад, боковини, потім купували дерево, все це робили своїми руками. Все це робилось не в цьому році, це позаминулому, минулому дороблювали. Ось така в нас вийшла зона відпочинку. Зараз ще покажу, як виглядає з ганку. Ось так. Дякую, що були зі мною, що подивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Чекаю вас у нових відео. Залишайтеся зі мною. Може, щось цікавеньке ще покажу вам. До побачення!